Щирі вітання всім читачам медіатеки. Дорогі друзі, так швидко промайнув час, для кожного з нас він є нелегким. Змінилося наше життя, іншим стає навчання, але медіатека, як і раніше, залишається джерелом знань, вашим надійним другом і помічником. Є багато див на землі, створених природою і зроблених людиною. Чи не найбільше диво з див книга. У ній весь неосяжний світ. Бажаю, щоб ви з книг завжди могли знайти відповіді на будь-яке питання. А ще відправитися в подорож по країні історії та фантазії, розвідати найцікавішу таємницю і відкрити якийсь важливий секрет. Тож вітаю всю читацьку родину з початком навчального року та запрошую до онлайн-спілкування. Всім бажаю миру, натхнення та успіхів!